Гляньте, яка вже осінь. Ну, це листя від жари. Бо каштани завжди так рано листя скидають, не все, звісно, дуже багато. Сьогодні субота, я вже була в лікарні. Дякую всім за донати, бо вийшло якраз сплатити за препарати, за кров. Коротше, ви просто супер молодці. Це реально дуже крута допомога, я вам дуже-дуже дякую. Зараз якраз переливають кров, я поїду додому трохи відпочину, бо там зранку купа була справ по лікарні. Ну і знов в лікарню. Всім привіт! Неділя, ранок. Їду в лікарню, просто неймовірно болить голова. І я встала, знаєте, ти лягаєш, наче о дванадцятій був один графік відключень, зранку встала інший вже графік відключень, коротше, як є. Я, мабуть, скорочую кількість кави, щось все навколо кави, бо мені не подобається, що це вже другий ранок голова поболює. Ще проконсультуюся зі своїм лікарем. Ну, в мене, до речі, є кава без кофеїну. Теж непоганий варіант на такі моменти. Бо для мене це смаколик, воно мене ніяк не бодрить, але смаколик. Так, їду в лікарню. Зараз зроблю там все, що з Сергієм треба зробити, всі гігієнічні процедури, погодую і, мабуть, приїду, ляжу досипати, вимкну телефон. Це в мене рідко таке буває, але на крайній випадок Сергій зателефонує Наталці, нічого не станеться. Да, сьогодні перше вересня. Як то казала Наталка раніше, вітати дітей з цим святом, це приблизно як вітати зайця з початком сезону полювання. Ну, тим не менш, осінь для мене це дуже прекрасно. Я люблю осінь, особливо початок осені, десь вересень, жовтень, листопад, завжди ще така більш-менш нормальна погода. І доща вже хочеться, бо цей пил, знаєте, такого пилу, такого пилу я не пам'ятаю влітку, бо білі кросівки майже неможливо носити. Всі, хто купили е, Skechers Bobs, білі такі, як в мене, я знаю багато таких дівчат, вибачайте, не знала. От буквально раз надягаєш, і вони вже пильні. Ну, я, звісно, одразу їх прати не закидую, але минулого літа я взагалі їх там два чи три рази тільки випрала. А тут десь вже, ну, коротше, часто. Часто і я намагаюся носити сірі кросівки, оце найкращий вихід на це літо. До речі, в цих бобсах в мене з, з устілки знявся оцей верхній тканевий шар.
Чому устілка не виймається, якщо постійно треба прати кросівки, для мене це загадка. А, клей ем, прозорий, гнучкий, раніше він був момент, зараз він дуже схоже виглядає, але називається якось інакше. І все з устілками нормально, в кого такі самі кросівки. Так, ще в, в аптеку і поїхала. Раночок, понеділка, їду в лікарню, проспала, голова болить третій день. Вже що я тільки не пила, воно, знаєте, трохи, коли рухаєшся, цей спазм проходить, а от зупинилось все. Ой, капець. Е, і цікаво, знаєте, виходжу зараз по розкладу, у нас не повинно бути світла, а люди їздять на ліфті. Ну, от зараз восьма двадцять. У восьмій повинні вимкнути було світло. Ну, тобто в будь-який момент його вимкнуть. І люди так хочуть посидіти трохи в ліфті, ну не знаю. То таке собі. Подивимося, що зараз лікар скаже, чи випишуть сьогодні додому, але я думаю, будуть далі підіймати гемоглобін, бо гемоглобін був сімдесят. Це, звісно, не справа для хворої людини. Слухайте, в нас стільки собак з'явилося у дворі, от я бачу, люди гуляють, причому, що мені подобається, не якихось там з розплідників, а саме от таких звичайних дворових собак десь підбирають і вони вдома. Це дуже класна тенденція. А ще хотіла вам розповісти, як в мене тут була історія. Дивіться, я їду з цієї сторони і заїжджаю от сюди на бордюр трохи. І з цієї сторони їде машина, і вони теж заїжджають отам от направо на бордюр. Коротше, я вже побувала в лікарні, бо не встигла вам там записати. Історія така. Значить, їду я, заїжджаю е, з протилежного боку, і назустріч їде машина, отак, як я вам показувала. І зазвичай там дуже легко роз'їжджаються, я зі свого боку заскакую трохи на бордюр, а там взагалі ще й було пусто біля під'їзду. Тобто взагалі людина, коли бачить, що там їде машина і пусто біля під'їзду, причому там не треба було, знаєте, прям якось задки здавати чи щось таке. Там просто треба було трохи взяти правіше. Всі там стають так. Але їде, знаєте, отакий чоловік. Отакий. Я інакше їх не називаю, це просто, знаєте, дятли. Значить, він під'їжджає до мене, я заскакую на бордюр і далі вже гілки так, що мені пошкрябують машину. І він мені е, маше, типу, проїдь вперед, в тебе ще є місце. Я, я кажу, я зараз пошкрябую машину, візьміть ви правіше, а він стоїть отак, щоб, знаєте, колесом не запригувати на оцей бордюр, який там. Машина в нього не маленька.
І він просто тупо взяв і стоїть отак. Ну що я, я знаєте, я ж теж не пальцем зроблена. Я собі заглушила машину і теж стою. Простояли ми так п'ятнадцять хвилин, він сидить з якоюсь е, жінкою. Тобто, ви уявляєте, що він вдома їй вчиняє, коли вона там щось не так робить? А, це ж показник, в принципі. І, значить, ззаду нього їде машина, і він вже бачить, що він їде, і він навіть отак прямо по дорозі проїхав по асфальту, він навіть на бордюр на цей не запригав. Просто е, олень. Олень, інакше я не назову. Е, я посміялася, тому що таких оленів, в принципі, треба наказувати. Бо, знаєш, воно вирішило, що воно їде, і все, воно тут стоїть. Мені з-за повороту не було видно, що там їде машина. А йому, якраз коли я заїжджаю, добре видно, що машина там заїжджає. І будь-яка нормальна людина, навіть я пам'ятаю, я їхала на мікрі, а я їхала це на великій машині. І на мікрі, знаєте, всі чоловіки так починають трохи каверзувати, коли я їжджу. Хоча є частина, яка от навпаки пропускають. І їхав на, на зустріч бус, і бус почав здавати аж прям туди назад, там прям, ну, рази три е, далі, да, ну, більше їхати, ніж мені. Я йому машу, не треба, я здам назад, ну, бо з бусом ми, звісно, там ніяк не розвернемося. Він, ні-ні-ні, я здам, типу, ви не переживайте. Ну, отака історія, знаєте, і я ж кажу, скільки я їжджу на мікрі, наприклад, то завжди або е, такі, знаєте, от ввічливі чоловіки навпаки пропускають, наче в мене поміха справа, перешкода справа, але вони моргають, що проїжджає, ну, знаєте, отак поступаються, бо дівчинця, дівчинка на мікрі. Тут, значить, дівчинка на машині на великій, і воно стало, і таке щось там сидить, оце щось розповідає своїй жінки. І, знаєте, отам вираз обличчя. Я їхала з медсестрою, і вона сидить і каже, господи, ну, як вона з ним живе? От просто видно, що там просто істерика в людини, хоча він проїхав повз, ми навіть дзеркалами не зачепилися, там до дзеркала отак от було ще місце, тобто місця там купа було, щоб йому проїхати. Але ні, пасуйся вперед. Ой, дівчат, головне, на отаке не реагуйте і не витрачайте свої нерви, бо таких ситуацій чимало в житті, і знаєте, воно думає, що воно в штанах, і тому може випендрюватися і розказувати вам, як вам робити і що вам робити. Ніфіга. Скільки я там їжу, я там їжу п'ять-шість разів на день, нормально з усіма роз'їжджаємося. І оце зустрівся отакий, отаке оленятко. Ну, життя таких потім наказує. От, в принципі, як ти до інших поводишся, так поводиться і до тебе. Поїхала, я приїхала вже забирати Наталку з універу, ми ж її перевели в іншу групу, тому що ми так подумали, знаєте, спеціальність кібербезпека, вона в майбутньому А натякає на те, що цю спеціальність можуть призивати, також як і медиків. Да? Добровільно, не добровільно, не зрозуміло, як буде далі, то ми її перевели на комп'ютерні науки. Працювати, в принципі, все одно, яку ти з цих спеціальностей закінчив. Зараз, ви знаєте, в ай ті саме з програмування для початківців дуже велика криза, дуже важко знайти роботу. Тож ми отак от трохи встрягли, але я думаю, що той, хто, той, хто хоче, той завжди знайде, як пробитися. І не обов'язково після цього працювати в тій самій ай ті-сфері, куди захоче, туди вона потім і піде. Це її вибір. Отак от я думаю. Сьогодні така дивна історія, але яка дуже показова, свідчить про те, в якому я зараз стані. Я прокинулася о п'ятій тридцять, бо в сусідів почав працювати будильник на вібро. Я оббігала всю квартиру, я чую, що він вібрує і не вимикається. Думаю, ну якщо б в когось будильник, вони б, мабуть, його ж вимкнули би. Нащо він працює вже там, знаєте, оце повний цикл. І він оце один за одним, один за одним, один за одним. Я думаю, ну може, бо є в мене ще один телефон з карткою, але він вже давно сівший, який я Сергію давала в лікарню з собою, коли йому дуже було погано, і він просив, що якийсь попростіше телефон. До Наталки забігла. Думаю, ну що тут в мене вже якийсь е, підривний пристрій, що в мене буде, може бути вдома. І я розумію по звуку, що десь там от, е, біля моєї кімнати, е, в туалеті так дуже добре чутно, там, мабуть, знаєте, оце, ну, коротше, десь у якихось сусідів працював будильник, потім вони його почали вимикати, там, знаєте, от він там вібрує, там буквально кілька секунд вони вимикають, людина не може прокинутися, а я прокинулася і вже так і не заснула, відчуваю себе дуже-дуже, знаєте, такою. У мене взагалі враження, що оця малеча моя Фіма всю ніч десь товчеться по мене своїми маленькими лапками, знаєте, такими, що я така розбита зранку прокидаюся. Ну, знаєте, взяла себе і пішла, хотіла сказати, радувати світ, але в мене зараз таке, що пішла боротися з, з цим світом, іншого варіанту немає. А це, щоб ви зрозуміли обсяг нашого розмаху, це мапа Україна, тут ще схеми області, обкладинки, і це вже не першу партію я друкую, відправляю дівчатам на збірку. Ну, так ми активненько якось працюємо, так, знаєте, самі не очікували. Тут шістдесят, сімдесят три набори на друк тільки на мапу, плюс ще тут купа отаких маленьких окремі області. Приємненько, да?
Самі не, ну, прям нам, нам реально приємно. Забрала Сергія з лікарні, <clears throat> впала спати. Щось ще ото каву зранку попила, ще нічого не їла, вже шоста година. І тут телефонують друзі, кажуть, вийди, будь ласка. Вони хотіли, хотіли прийти, але Сергій себе погано почуває, спить, я теж ледь на ногах стою. Приїжджає до нас Наполеон, це Сергій випік, а Оленка привезла. Я вам дуже дякую. Це така, знаєте, підтримка якась така енергетична. І торт був на отакій підставці. Колись я випікала Сергію на день народження, це не моєму, тому Сергію. Морквяний торт, він є на каналі такий величезний просто. Ми святкували в нього день народження в День Незалежності. І дивіться, отут є решетицькі. Отак, всі друзі попідписувалися двадцять четверте нуль восьме вісімнадцятого року. Інше життя. Я розплакалася. Капець, тут навіть динозаври є. Бачите, Маша малювала. Подивіться, який вид. Отам, де живуть мої батьки. Так, наче пішки зовсім близько. Це я в онкоцентрі. Дивіться, що за вересень, ой, за, за вересень, за серпень стала з горобиною, вона вся посохла. І ягідки такі вже зав'ялі, і листя. Отак от. Ну і вже, знаєте, отут сьогодні пахне осінь. Слухайте, я тут в епіцентрі зараз і прямо застрягла. Значить, сіно для гризунів з пелюстками троянд. Я уявляю, як я Фімі насипаю, і в неї такий романтичний настрій, вона розслабляється. Не знаю, буде вона їсти їх чи ні. Отут з календулою. Ну, календула я не знаю. Е, треба ж читати, що вона робить, який в неї вплив. Я беру отаке. Та сама фірма, тільки без всяких прибамбасів. От зараз з Фімою. Так, що тут ще смачненьке є? Ну, так особливо я зараз отакі їй беру гранули, якщо, ну, тут є, ні, для кроликів інші, мені оці кругляшки їй подобаються. Воно саме для дорослих мурчаків добре зубки сточує, бо там багато сіна, трави різної. І вона з задоволенням під'їдає. А взагалі заїхала, возила медсестричку, забрала там фарбу для волосся з розетки замовлення. І для роботи папір треба було купити, щось в мене підзакінчився. От, а зараз друкую дуже багато, і ще попереду теж багато друкую. Хочу зайти, хочу зайти в квіти. Хочу, щоб Сергій мені подарував сьогодні квіти.
Отак от. Так, ну з цікавенькому. До речі, рожевий антуріум, подивіться. Гарненький, да? І він такий маленький. Більше схоже на спатіфілум, правда? Такий гарний. чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Хризантемка триста гривень в горщику. Тут, я так розумію, в одному горщику. О, да, великий такий горщик. Кілька кольорів. Тут от прямо гарненький кущик можна брати. А я ще отут дрібну хочу подивитися. Так, ця дрібна сто дев'яносто дев'ять гривень. Буде такий кущик гарненький. Зараз не знаю, може їм трохи жаркувато буде, але зі спекою цією ще довго. Ну, ті мені, мабуть, подобаються більше. І ще є отакі, дивіться, хризантемки. Отак от. Симпатично, якщо комусь подарувати, ну, я не впевнена, що вона вдома буде довго квітнути. Так, глоксиньї, дивіться. Ой, яка оця гарна. триста п'ятдесят три гривні, ні, то занадто. Я на наступний рік, можливо, клубні замовлю собі. Подивимось. Дивіться, мухоловка квітне. У нас була мухоловка вдома, але е, вона засохла просто. Ми її годували навіть цвіркунами, яких для рошени купували. І маленька оця калізія. Мені здається, хтось мені казав, що може прислати калізію Бобі в тераріум. Я, правда, не впевнена, що вона в неї виживе там. Боба зараз там таке виробляє, але наче перестала квітку чіпати. У мене там з патіфілом виріс такий величенький, то треба чимось буде замінити. Такий гарненький кущик вийшов. Їду додому, бо не можу зараз Сергія надовго залишати. Треба ще якось мікроба відігнати на С Т О, щоб там подивилися, хочуть придбати, наче. Подивимось.